Чому ГУР не привітало росіян з інаугурацією Путіна? От спитай. Всі чекали, що ГУР щось таке наробить їм там на Росії, що будуть вони палати, буде в них там все нехорошо. Що, нема? От люди пишуть, що нема. Може, вони ще не бачили, не прочитали, але хай карти скажуть.
У нас перша карта, котра випала, це туз пентаклів, це карта даріння.
Да.
Формат того, що подарунок цей буде.
Мгм.
І за розкладом випадає як незакінчений процес, котрий ти почав, розпочав, і формат, знаєте, як найліпші подарунки — це неочікувані подарунки.
<chuckles>
І воно за розкладом випадає. Випадає карта вежі, випадають руйнівні процеси в форматі того, що все йде за планом.
Да. Мгм.
І треба трошечки, трошечки дати визріти тим плодам і ситуаціям, котрі будуть відбуватися найближчим часом.
Мгм.
А чому кажу найближчим часом? Тому що я не знаю, що буде відбуватися в контексті, як воно буде палати, але воно повинно саме палати. У нас травень місяць, кінець травня, початок літнього періоду, на Росію випадає багато карт комбінацій, котрі пов'язані з стихією вогню.
Мгм. Мгм.
Але якщо вогонь, він може, знаєте, зігріти, в контексті розкладів, пов'язаних з Росією, це руйнівні процеси, пов'язані з вогнем, руйнівні процеси, пов'язані з тим, що ти втрачаєш контроль над ситуацією, і це повинно бути якось дуже-дуже масштабно.
Мгм. Ну, подождемо, побачимо. Подивимося з тобою Крим от найближчий час. Якщо, тому що не питати в лоб, там, наприклад, про якийсь транспортний такий з'єднувальний засіб, по якому їздять автомобілі, просто спитаємо в Криму. Чи будуть <chuckles> в найближчий тиждень якісь вагомі, серйозні руйнування?
Ну, Вікторе, що це так посміхаєтеся?
Так.
Я бачу, прям я.
Перший момент в нас, дивіться, в нас є карта зірки, плани та наміри.
Так, так.
Вона випадає в нас в прямому положенні. Далі в нас випадає момент колесниці. Колесниці сюди підходять транспортні вузли, сюди підходить залізничне сполучення, сюди підходять мости, сюди підходять все, що стосується мости, путепроводи і під ними.
Мгм. Ну, все, да.
І карта вежі, руйнівні процеси, котрі будуть, тут у нас блискавка, неочікувано, різко, швидко, як гром серед ясного дня.
Вежа.
Формат, і це ми дивимося на форматі найближчої перспективи, причому це буде дійсно неочікувано і резонансно повинно бути. Я не знаю, резонанс буде такий, що неначе Буданова побачили в Місхорі з пахлавою гуляючим набережній.
Мгм. Мгм.
Що як таке взагалі можливо?
А ти уяви, що він там реально гуляє зараз.
Пахлавою.
Да. Ні, там може холоднувато ще з пахлавою, але може прогулюватися. Хто там буде шукати його на пляжі? В плавках.
Бачиш, Буданов, він там є, да.
<laughs> Тому, хто там дивиться нас, ці російські різні люди, знайте, Буданов вас теж знайде. Але люди питають по заводах, тому що ми розуміємо, що різні процеси відбуваються, але виробництво російської зброї росте, Китай йому допомагає. Чи будуть якісь серйозні руйнування в заводах, тобто виробництво зброї саме? Чи будуть наші туди щось там таке зроблять, чи зроблять, що воно реально буде зруйноване?
Тут цікавий момент. Є плани, але поки ми знаходимося в очікуванні.
Угу.
Я так розумію, що це питання стосується саме тої допомоги, на котру ми очікуємо від західних партнерів.
Угу.
Бо плани в нас є, але поки що ми зв'язані по рукам та ногам. І знаєте, як хвора фантазія і планів в нас на цілу валізу, а реалізувати ми їх поки ще не можемо в повному обсязі. І треба почекати трошки.
Але тоді питаю тебе зразу собі зустрічне питання. Чи отримає Україна цю допомогу в травні вже? Те, що ми очікуємо все. Тому що є різна інформація від експертів і від майстрів, що різне може бути. Розтягнуть на роки, хтось каже, що буде нормально, влітку вже точно все буде. А от в травні отримаємо те, що треба?
Ну, це не буде не все і не в тому обсязі, скільки необхідно, але це певною мірою розв'яжуть нам руки. Тобто будуть отримання.
Мгм.
Більш того, воно за розкладом випадає або от, ну, вже-вже, от-от, або навіть вже є щось, що було підготовлено і підточено під терміни прийняття.
Мгм. Да. Ну, це правда, що ми не все знаємо, але дай Бог, щоб все справдилося, все, що треба. А от люди питають, от Маргарита пише про Київ. От ми говоримо, що там наші на Росії будуть робити, а є якийсь, от, наприклад, план в росіян, крім обстрілів? Чи готують росіяни щось, крім обстрілів в плані української території?
Так, це ні, ну це формат не теракту, це буде в нас травень, кінець травня буде найбільш насичений на інформаційні брудні бомби.
Теракт? А що? М.
Тобто максимум буде направлено на те, щоб всередині країни розвести хаос, розвести ситуацію на кшталт того, що треба дуже швидко пакувати валізи і тікати.
Тікать.
Срочно, срочно, давайте, давайте.
Да.
І формат того, що воно буде розноситися саме в травні з колосальною швидкістю.
Мгм.
Травень місяць, він весь в нас проходить в форматі дурня. Причому це цікаво в форматі прогнозу. Все, що стосується якихось резонансних обіцянок, фільтруємо.
Да.
Все, що стосується якихось там допомог анонсованих і швидких процесів, що ми зараз все швиденько порішаємо, і зараз багато є розмов стосовно там активів Росії в європейському просторі, котрі начебто майже прийняли рішення.
Да.
Все, що обіцяється в короткі строки, помножуємо на 2.
Мгм. Мгм.
Все, що гіперболізується в форматі, що все погано, ділимо на 2, тобто не все так погано, як намагаються презентувати.
Ну, добре. Ну, але ти знаєш, Вікторе, так цікаво, що з оцими іпсошними вкидами, боже, можна так маніпулювати масами людей. І я, буває, ну, думаю, що навіть ми ефіри, ми хочемо поговорити про щось глобальніше, а в результаті ми просто, знаєш, нівелюємо ту думку, яка була складена ІПСО. Тобто ми беремо і дивимося, чи вона, куди вона йде, в який бік, розумієш, чи правда, чи неправда. Тому, друзі, пишіть, якщо вас щось дуже тригерить, вам реально щось лякає, пишіть, ми розберемо, нам це не важко, тому що я хочу, щоб ми всі училися фільтрувати. Я знаю, що це важко перевіряти мінімум в трьох джерелах, але на сьогоднішній день в трьох джерелах не завжди перевіриш. Тому пишіть, що вас хвилює, все подивимося обов'язково. Пишіть про Полтавську область, що ми її мало дивимося, тому давай зараз з вами, Вікторе, подивимося. Полтавська область, що там буде? Полтавська область, Миргород.
Ну, Полтавська область можна видихати поки що, тобто в нас випадає карта помірності, тобто не треба нагнітати ситуацію, поки ми знаходимося в підвішеному стані.
Угу.
Стосовно Миргороду, я переглядав на цьому тижні, подивимося, що змінилося за ці декілька днів. А Миргород треба бути на поготові, бути уважним максимально. У нас випадає карта страшного суду, у нас випадає підступність нашого ворога, і в нас випадає формат, знаєте, як певна точка, про котру всі знають, і котру всі намагаються обходити.
Угу. В Миргороді. Угу.
Тут карта перестрахуватися, тобто не треба видихати не треба, треба знаходитися в тонусі.
Тобто реально не розслабляємося. Реально, Миргород, ті, хто з Миргорода, і я знаю тих людей, і ви самі, ті, хто миргородці, мабуть, ви знаєте, що там є у вас, куди воно часто ціляться росіяни. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і ви знаєте, найважливіше – це життя. Все інше можна придбати, реалізувати, створити, а життя одне у нас, як не крути. Тому давайте питаю тебе, Вікторе, питання, яке дуже цікавить глядачів. Заморожені активи росіян в Європі. 300 мільярдів. Що буде з замороженими активами росіян, от ті, про які я говорю? Тому що скільки вже наслухано, чесно, мені з іншого одного боку вже була інформація, що ніколи, ніколи Україна їх не отримає. Хто каже, ні, все Україна отримає. От зараз дивимося, що буде з замороженими активами росіян. Друзі, ставте лайки, ви мене просили це питання.
Знаєте, це
Що?
одеські манси такі у нас виходять з цими замороженими активами.
Мгм, давай, розкажи.
Це формат того, що з одного боку ми вам дамо ці активи, але з іншого не дамо.
Да. Да.
Або не так дамо, як ви очікуєте. Это та ситуация, когда одной рукой тебе дают, другой забирают. І формат того, що ми не отримаємо всього бажаного, більш того, будуть якісь ситуації, пов'язані з тим, що їх не захочуть віддавати, оскільки це може напряму вплинути на ті країни, в котрих знаходяться ці активи на даний час, і вони зацікавлені, щоб цей процес максимально розтягти в часі.
Мгм.
Другий момент, будуть намагатися, знаєте, коли ці гроші вже не Росії, але і ще не України, їх будуть час від часу намагатися якось відхватити собі по кусочку.
Всі, всі. Да.
Так. І тут буде все підряд, що тільки можна, як можна використати і ці гроші не повертати.
Мгм.
Почнеться якесь навчання, підготовка, старі якісь борги, старі якісь моменти не закриті. І по факту, якщо ми там хоча б отримуємо треть, на тому добре, за то дякуємо.
Да. Мгм. Мгм. Тобто третина може перепаде. Але от питання, зараз говорять про, знаєш, коли гроші лежать, на них падає відсоткова ставка. Оці відсотки Україна отримує, от вони хочуть зараз, щоб Україна наче отримувала оці відсотки. Чи будуть вони?
Хто шукає, той знайде, але формат того, що не все... Знаєте, ми з вами розмовляємо в форматі адекватних питань, дуже адекватних питань і дуже адекватних механізмів.
Да.
Але відсотки в форматі, щоб не довелося нам сплачувати ще якісь додаткові комісії за зберігання та перевезення і квитанцію, от вам ще за квитанцію 5 гривень, те, що її роздрукувати 0,3.
Ці гроші. Ну, дивися. В Європі все пораховано, ти знаєш. У них все чітко, у них там не можна шаг, крок вліво, крок вправо, розстріл, тому у них це складно все.
Ну,
Але тобто, Там, якщо з цих грошей конфіскованих частину отримаємо, буде класно, а з тих відсотків ще не зрозуміло, як операція пройде через банк, да?
Я думаю, що операція піде не дуже і клієнт помре.
<laughs>
Формат того, що ми його втратили. Формат того, що я б не розраховував на якісь відсотки, більш того, навіть в форматі, це величезна сума грошей, це величезна сума грошей з точки зору там капіталу для майбутніх поколінь,
Да. Мгм.
котре може закрити дуже багато питань для майбутнього. У нас є проблеми завжди, ми, коли розглядаємо такі важливі питання, є зовнішні проблеми, і нам будуть ставити палки в колеса. Нам будуть ставити палки в колеса представники Кремля, котрі знаходяться в європейському просторі, котрі відпрацьовують гроші.
Да. Мгм.
А другий момент, ніхто ліпше не зробить проблеми за нас самих.
Як ми.
І будуть вже, знаєте, <clears throat> є коло певне осіб, котрі ще гроші не отримали, але вже в них порахували і вибудували собі там плани.
Витратили.
То там квартиру на Печерському десь купимо, там невелику.
Схеми. Ну, ти ж знаєш, є такі люди, які заробляють наперед.
Так.
Тому, люденьки, ставте лайк, пишіть, звідки дивитесь, донатьте на РЕБ-систему на Херсонщину. А щоб закрити цю тему, питаю тебе. Репарації от від Росії, ми з тобою це питання взагалі не піднімали. Репарації від Росії будуть? Україна отримуватиме репарації від Росії? От пише Любов, що ти дякую, Віктор, за найкращі коментарі. Найс. Любасеньки, пишіть щось, пишіть, цікавтесь, та поставте лайки, щось мало лайків.
Вони будуть намагатися домовлятися, диктувати якісь ситуації в форматі в тому, що ми вам запропонуємо унікальну умову, сьогодні акція, але ми не хочемо нічого платити, ми не можемо платити.
Мгм.
Це перший момент. Другий момент, в них, знаєте, щоб це не було як з Золотим фондом фашистської Німеччини чи Радянського Союзу.
Да.
Тобто гроші начебто були, але після закінчення вони
Мгм. Ділися.
кудись ділися. Там випадає так, що будуть намагатися до останньої копійки сховати, переховати, сказати, що взагалі той газ, котрий в нас є, він нерентабельний бізнес, немає в нас нічого. Дуже важко, в залежності виключно від позиції У нас дуже часто виникають питання стосовно переговорів.
Мгм.
Виникають досить часто. Треба сідати, домовлятися і так далі. Якщо ми будемо пропрацьовувати ці домовлялки, домовляння, ми не отримаємо жодної копійки.
Мгм. Тобто, добре, репарація — це має умова бути від України чи умова від наших партнерів? Від кого має стояти ця умова?
Від України за підтримки наших партнерів. А не формат того, що ми, якщо ми будемо тримати ініціативу в своїх руках, то так, в нас випадає ця можливість, але в нас все одно навіть при позитивному розгортанні ситуації вона буде, знаєте, як синиця в руках.
Мгм.
Не в тому об'ємі, не в тому вигляді, як ми сподіваємося.
Тут дуже цікаво, що люди питають, ну, таке дивне питання. Діма, а спитай, що чи "Газпром" буде українським? Ну, якось так це дивно взагалі. Давай я тебе питаю.
На хіба він нам потрібен?
Ну, я не знаю, люди питають "Газпром". Ну, чесно кажучи, це така махіна, в якій зацікавлені всі від Китаю до Європейського Союзу, американців. Чи він має перепасти нам? Ну, давай подивимося. "Газпром" буде українським? Це, ну, це щось таке дивовижа просто.
Але не буде, але якщо дивитися в контексті перспективи, в нас цікава комбінація випадає на 24, 25, 26 рік.
Мгм.
Ми переглядали енергетичну галузь.
Да.
І на енергетичну галузь випадає формат якихось колосальних трансформацій і формат не тільки там переходу на самозабезпечення, але й можливість отримувати додаткові якісь надходження і капітал за рахунок цих трансформаційних процесів.
Тобто Україна якимось боком може отримувати якісь дивіденди від російських
Ні, від своїх.
А, від своїх. Ну, дай Бог.
Від своїх трансформаційні процеси, розвиток.
Ну, друзі, да. Окей, ми про це будемо ще говорити, це дуже цікава штука. Наостанок останнє питання. Що з Притулою? Я подивився, що відбувається з Притулою? Бо люди пишуть, що він втік, я навіть це не чув. Що з Притулою і чи є в нього політичне майбутнє в Україні?
У мене тільки що так. Куди він втік?
Спитав тебе? Ну, я не знаю, просто я, наприклад, людина працювала, що збирала гроші, там робила дрони. А тут пишуть, що втік кудись, поїхав за кордон. Може, там якийсь саміт, збір партії, зустріч з партнерами.
Перше, знаєте, людина фізично схарилася, тобто фізично знаходиться в такому стані тайм-ауту, перепочинку, але одразу після цієї карти тайм-ауту в нас випадає карта праці. Я не думаю, що він прям там кудись поїхав і не повернеться.
Ну, то.
Карта праці каже, що продовження процесів буде відбуватися після певного.
Дай Бог, щоб все було добре. Друзі, дорогі любесенькі, ставте лайк, пишіть, як вам наш коментар, багато коментарів, багато лайків. Це завжди допомагає цьому прекрасному відео. Вікторе, дякую вам. Прекрасної вам тихої ночі. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Нехай все буде прекрасно. До середи. Все, щасливо.
Гарного вечора.
Па-па.
Добре.
Гарного вечора всім. Пишіть, коментуйте, ставте лайки і донатьте.